Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми з вами знаходимося на ділянці, де росте цибуля, і ми тут можемо спостерігати, що спрацювали гербіцидами проти широколисних, проти злакових бур'янів, але проти злакових бур'янів тут був використаний препарат Тарга Макс. Дуже ефективний грамініцид. Грамініциди – це саме гербіциди, які знищують злакові бур'яни. Дуже ефективний препарат. Знищує як однорічні злакові, так і багаторічні. Злакові бур'яни – це дуже шкодочинний такий об'єкт на посівах, на насадженнях овочевих культур. Вони пригнічують овочі, коли розростаються, їх дуже, на початкових фазах легше їх знищити, ніж потім, коли вони розростаються і мають таку міцну кореневу систему, особливо якщо це злакові багаторічні по типу пирія. І тому треба вчасно використовувати препарат, обробляти. Якщо однорічні бур'яни, мишій або куряче просо, то ми використовуємо тоді до фази на висоті бур'янів десь до 15 сантиметрів. А якщо у нас навіть бажано використовувати раніше, тобто на ранніх фазах розвитку бур'яна, на однорічних. На багаторічних потрібно обов'язково слідкувати за розвитком пирія, тому що пирій має розкластись в таку розеточку, пагони мають бути довжиною десь сантиметрів 12-15, тоді препарат найбільш ефективно буде працювати, бо у нас задача стоїть не тільки знищити вегетативну масу, тобто верхню частину рослини, а й так, щоб препарат попрацював із кореневою системою. І тоді, коли пирій уже розклався в розетку і починає працювати вже фотосинтез, і поживні речовини вже з листя йдуть в корінь, то в цей момент, якщо ми наносимо препарат, він так само з поживними речовинами буде розподілятись по кореневій системі і ефективніше спрацює на корінь багаторічного злакового бур'яна. Використовувати цей препарат можна на всіх культурах овочевих. Він не шкодить широколисним культурам, він бере тільки злакові бур'яни, злакові культури. І тому можете сміливо використовувати його на ваших ділянках, обробляти проти злакових бур'янів. Перші ознаки роботи препарату. По-перше, коли ми наносимо препарат, то він починає працювати в рослині вже через 2,5 години. Уже він працює. Він блокує деякі такі важливі центри в бур'яні, і бур'ян перестає рости. Десь приблизно через тиждень ми будемо бачити, якщо це такий дорослий бур'ян, бо якщо вони там, ну, на ранніх фазах розвитку, то він дуже швидко працює. А вже на таких бур'янах, які є трошки в більшій фазі, то ми десь через 2,5 доби ми будемо бачити хлоротичність таку, міняється колір, з'являється такий бурий антоціановий окрас по краю листиків. Це вже говорить нам про те, що наш препарат працює. І повна загибель бур'янів, в залежності, знову ж таки, від фази розвитку і від типу бур'яна, це багаторічний або однорічний. Повна загибель бур'яна відбувається десь протягом 2-2,5 тижнів. Тому дуже раджу вам, якщо у вас є проблема з злаковими бур'янами, користуйтеся Тарга Макс. Це м'який гербіцид проти злакових бур'янів, який абсолютно не шкодить нашим широколисним овочевим культурам. Для більш ефективної роботи препарату раджу додавати до нього ад'ювант Скаба. Ад'ювант ми його ще називаємо з вами прилипачем. Через що? Через те, що листя злакових бур'янів, вони такі шершаві і мають дуже опушену поверхню. І для того, щоб краще розподілити препарат на поверхні листа, щоб було краще покриття, використовується ад'ювант Скаба, який посилює дію препарату і покращує покриття самого бур'яна. Тому користуйтесь цією сумішю, і у вас будуть дуже ефективні обробки. Дякую вам за увагу. Якщо виникають питання, не соромтесь, пишіть їх під відео, і я обов'язково на них дам відповідь. З вами була агроном Зіновія Єлінська. Дякую за увагу. До побачення.